Доброго раночку усім. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцять друге травня, вісім ранку. Вітання з моєї дачі. Така в мене цибулька. Гарна роса така. Дуже роса. Така цієї ночі роса, що просто прям капець. Дивіться. Гарна роса. Така прям на полуниці. Мені дуже подобається на укропі як. Дивіться, десь насіявся. Видно вам? Мені просто сонечко відсвічує. Так прям вообще сонячно. Гарно зранку, так. Так. Ну, от такі в мене справи вже на городі. Салатик. Це посіяла новий. Там якийсь уже повилазив. Це цибулька нова. Кущовка. Так, це рукола. Трохи бліжка її під'їдає. Вон навіть видно сидить. Хотіла вам її показати. Десь уже чухнула. Може, десь побачите, то любительниця під'їдать. Цибулька дуже гарна. З цими дощами набирається вологи в стебла. Це сорт Шекспір. Дивіться, яка роса. Клас. Видно вам? Капець, яка роса. Дуже гарна. Вже сусіди їздять в магазин сосрання. Так, ну такий в мене городик. Після цих дощиків все підтягнулося з цими дощами. Ось такі в мене соняхи понасівалися. Так, це укропчик.
Це горох. Так, бурячок. Три рядочка. Третій рядочок там я досівала, бо не хватило насіння, повсходило. Так, це моє тут спаржева. Спаржева квасоля, це жовта. Ще є зелена, але зелена саджена пізніше, то ще не взійшла. Огірочки в мене поки не всходять, навірно, ще холодно. Були дощі цю неділю, тому ще, навірно, поки сидять. Так, на капусті яка роса. Гарна, це в мене цвітна рядочок. Там ще досівала кукурудзу ранішню. Це в мене тут десяток помідор. На рані... ранішніх таких. Ну, ті, щоб раніше були, посадила. Одні раніше будуть, другі пізніше. Так, це морквичка. Один ряд зійшов, другий не зійшов. Де-не-де, тому я пересівала. Тому я пересівала. Так, це фіолетова цибулька, Red Baron. О, мої майорці повсходили. Це моє насіння домашнє. Як куплено в магазині, зібране з квіток. І тепер я вже своє висіваю. Так, там в мене теж цибулька посаджена, кущовка молода. От уже кущовка, ту, яку ми їмо, величенька. Там редька, ну там звичайна, блоха її трохи поїла. Це в мене чесник. У мене п'ять сортів чеснику. Це чесник сорт Семідор. Не знаю, вперше його висадила в цьому році. Подивимося, який він хвальонний. Так, це цибулька Трой. Ця трошки хуже, бачите, вона якась, а останній рядок зовсім його немає чомусь. Не знаю. Оця класна. Тут даже видно, бачите, чотири види чеснику і всі вони відрізняються. Цей вищий, самий гарний.
Так, а це чесник моєї мами. Ну, отак мене на моєму городі. Що вам ще показати? Це полуничка, теж посаджена тільки навесні. Отак зроблено для неї висока грядка. Так, це я висадила вчора перці гострі. Наче перестояли ніч, значить все добре, бо я переживала, щоб не, не підмерзли, чи як їх називати правильно. І на сонці вчора стояли півдня, тому хвилювалася за них. А це посаджені раніше, якраз тоді, коли перепали ніч заморозків з одинадцятого на дванадцяте, і вони отакі, три кущика, не знаю, поки стоять. Так, це тут клері, треба буде теж її пересаджувати. Так. Це порічка червона. Завжди вона кожен рік ягодки приносить. Так, малинка поки в'яжеться. Є деяка тільки з землі, а я завжди залишаю наполовину, щоб була весь сезон ягодки. Одні зараз відродять, другі пізніше, поки з молодих, поки молоді пустять знизу пагони, поки зав'яжуться, то ми будемо цю їсти. Так, і от мій шпінат. Дивіться, який красень. Вже треба буде його зрізати і морозити. Посіяла нові шпинати, поки ще не повсходили. Так, оце редька. Бачите, яка зараза її їсть. От, може, вам видно, вон сидить. Треба буде обробляти якимсь. Не знаю, чим обробляти. Бо вона її просто жре. А шпінатик от такий класний. Так. Так, що в мене тут ще? Я робила свою клумбу, красоту наводила, не хватило кори. Треба буде під низ я стелила картон. Картон в мене був з коробок різних. Мої красуньки. Молоденькі пагони пустила. Та пускає саме пізніше. От, ну такі аквілегії починають квітувати.
Ну, поки з квітів більш нічого. Ще такий пізній нарцис квітує і пізній тюльпан. Так уже все. Моя красуня. Я її дуже люблю, цю ялиночку. Вона така в мене як подушечка. Це вже десь, мабуть, у мене відпало. Треба буде їх прищіпувати. У мене такий є кущоріз, ним позрізати, щоб формувати її. Така вона в мене красуня. Це звичайна красуня з лісу колись я принесла. Там, де я живу, у нас є маленький лісок. І я вирвала, така вона була нещасна, на ній було, мабуть, три гілячки, така вона лиса була, дуже манюнька. І я так вирвала її, вструмила. Думаю, приживеться, не приживеться. І вона прижилась. І отака красавиця стала. На жаль, в мене немає ні фото, ні відео, яка вона була, але вона дуже була страшна. Дуже вона така була. А тепер от така. Вона невеличка, може десь пів метра. Але отака пухнаста красуня. Що ж, ще треба буде тут того. Це я. Все. Кори привозити і це все накривати. Маки скоро будуть квітувати. Це в мене тут самосів. Вони тут кожен рік ростуть. Так колись посадила, вони насіваються. І я, звісно, їх трохи позрубувала, бо тут було в себе в маках. Але так, щоб як тут не ріс бур'ян, поки ще я тут не облагородила зону таку відпочинку, то в мене тако тут омаки, щоб не ріс бур'ян. Ну тут поки так. Іриси такі будуть квітувати у нас. Центр України, Вінниччина, тому у нас тільки-тільки в'яжуться в бутони. Рози теж такі, ну, цей рік з цими морозами, то в мене квіти якось не дуже. Вся мокра така.
Сіза. Це інша, вже квітує. Ірис сибірський. Теж тільки викинув, я бачу, зовсім з пару штучок тільки і все. Саме гарне дуже зранку. Це в мене бересклет. Я не знаю, як він називається. Якийсь підвид. Він мене дуже давно, з пару років. Колись не записувала назви, так купувала. Яка роса гарна на ньому. Це повзучий. Стелиться такий по землі. Це теж не знаю. Гарний колір такий в нього. Квітує. Ну, мені як на спірею схоже, ну не знаю. Теж він в мене дуже давно. З цими дощиками то дуже гарний. Це гібіскус. Примерзлий, звісно, відпечатався на ньому заморозок. Отак виглядає. Це звичайний. А це гібіскус махровий. Пінк. Якийсь пінк, я не пам'ятаю, як далі. Ну, отако. Треба бур'янчик де-не-де пополоти. Ну, там волого, не хочу туди лізти поки. Піони ще не квітують. А от інший бересклет. Начебто бересклет. Щось поїло, бачите, я таки побачила, не придивлялася. От якась зараза поїла, треба кропити сьогодні. І анемони. Красавиці. Все треба полоти з цими дощами затяжними. Ну, якось так. Рози, звісно, цей рік не дуже. Шніт, цибулька. Така вона в мене вже на цьому місці дуже багато років. Льон. Все. Більш поки нічого не квітує. Так, тут теж іриси ще все так стоїть. Зовсім поки нічого тут. Ще волого тут саме.
Дельфініум мій з насіння. Не знаю, висадила таки в тому році, але поки що, поки що не квітував, не знаю. Єдиний, який тюльпан тримається, папуговидний. Такий він. Цей рік дуже слабо. Тюльпани зовсім в мене взагалі після цих заморозків не дуже. Лілії таки зав'язуються, ну, от такі, в такому стані. Так, це моя розсада. Така вона тоненька повитягувалася. Зараз вам ще покажу. Так, це мої кавуни, які треба висаджувати. Вони вже такі. Так, це теж мої бідосі, які примерзли в теплиці. Але живі. Так, це перчик болгарський. Треба буде його висаджувати, бо я вже гострий висадила вчора. Так, і це мої теж помідорки. Коханий мій привіз з дому. Попросила його, щоб він мені попривозив. Деякі висаджу, а деякі полуничка. Оця голландський сорт, забула, як він називається. В'яжеться в ягодки, подивимося. Так, це огірки мої, які з насіння. Ну, поки їх не висаджую, ще не знаю, де їх мені посадити. І жду, щоб другий листочок виліз, тоді пересаджу. Поки ще не спішу, будуть так стояти на вулиці. Так, ну тут так поки в мене. Так, що я вам ще показати? Там капуста в мене є. Там посадена, де машина, туди і туди біля калини. Там пізня. Капусти я небагато. Два сорта пізніх. І тут в мене це укроп самосів. Бачите? В мене любить укроп насіватися. Кругом я вже його трохи посапувала. Це понакривала ящики, бо заєць вскочив і погриз мені, пооб'їдав. Це фіолетова. А це я висадила вчора диньки свої. Отако. Свої домашні.
Начебто пере, пере, перестояли ніч. Подивимося, як там далі буде. Так. Такі. Накрила сіном, тому що жара. Не знаю, що там з них буде. Так. І в мене зараз мета. Це в мене ще тут не саджено, тут помідори будуть, ну таке. Це в мене картопля. І отакий бур'янець. Я кропила ядом, не повірите, від бур'яну. Отакий яд, значить. Це треба все сапати. Видно вам, не видно, навірно. Так, і ще вам хотіла показати отакий релакс. Ентелома садова. Отакі грибочки Фрук... під фруктовими деревами. Вон ті, які починають. Чекаю, хай трошечки підростуть, тоді їх зріжу. Підсливки просто в народі їх називають. Щось цей рік в мене їх дуже мало, той рік прям багато було і кругом було. Ну, цей рік так. Так, отаку вам зробила екскурсію по своїй дачі, по своєму городові. Садочок, горіх стоїть лисий, без листя обмерший. Яблучок цей рік майже немає теж у нас. Де-не-де там позав'язувалися, грушка десь де-не-де. На старих ще буде яблунях, ті, які ми купили з участку. А так все, цей рік бідненько. Все. Всім дякую, що були зі мною, хто додивився це відео. Всім добра, миру, будьте здорові мені і до наступної зустрічі. Пока-пока.